Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – Велике переселення народів, падіння Риму. Римська імперія поступово втрачала давню велич. Окрім проблем всередині держави, неабияк послаблювали імперію напади варварів. Варварами римляни називали усіх, чиєї мови не розуміли, та чужинців. У першому-другому столітті нашої ери великого клопоту завдали германські племена. У четвертому столітті розпочалось велике переселення народів, міграції, тобто переміщення варварських племен територією Європи. Величезні маси людей, залишаючи обжиті місця, переходили на нові землі. Цей процес мав кілька причин: зміна клімату, а саме похолодання, що змушувало кочівників шукати нові пасовища для худоби, посилення майнової та соціальної нерівності, зростання ролі вождів і знаті, їхнє прагнення до захоплення нових земель і воєнної здобичі. Багаті володіння Риму приваблювали варварських ватажків, які прагнули захопити вічне місто. Переселення активізувалися внаслідок приходу гунів. Вони вирушили з Центральної Азії у степи Північного Причорномор'я та спричинили процес ланцюгової реакції, переміщення одних і витіснення ними інших народів, які у свою чергу були змушені здобувати та освоювати нові території для життя. У триста сімдесят п'ятому році гуни витіснили сарматів і остготів, ті в свою чергу потіснили вестготів, що підходять до кордонів Римської імперії та просять притулку в обмін на прийняття християнства. Імператор Валент дозволяє вестготам оселитися в межах імперії, проте людей супроводжували голод та поневіряння. До цього додалися ще й грабунки, які чинили римські чиновники. Невдовзі спалахнуло повстання. Вирішальна битва між вестготами та римлянами відбулася у триста сімдесят восьмому році при Адріанополі. Римське військо зазнало нищівної поразки. Відтоді розселенню варварів на теренах Римської імперії ніхто не перешкоджав. На початку п'ятого століття вестготи на чолі з вождем Аларіхом просунулися аж під Рим. Хоч місто було великим мегаполісом, ані міцні мури, ані слава не змогли зупинити навалу. І у чотириста десятому році Рим пограбували. У сорокових роках п'ятого століття напади на римські землі почали чинити гуни на чолі з вождем Атілою. Правителі Східної Римської імперії відкупилися від поневолювачів, а Західна Римська імперія не мала достатніх сил для відсічі, тому звернулася по допомогу до інших варварських племен – франків, аланів, бургундів, вестготів. У червні чотириста п'ятдесят першого року на каталаунських пагорбах вони зупинили гунів. Але перемога над гунами не врятувала Західну Римську імперію. На її території виникли варварські королівства, які не підпорядковувалися імператорові. У чотириста п'ятдесят п'ятому році до Риму підійшли Племена вандалів і захопили виснажене постійними загрозами місто. Варвари грабували і руйнували його два тижні поспіль. Усі будинки і палаци розграбували, тисячі римлян вивезли в Африку і перетворили на рабів. Усе, що вандали не могли вивезти з Рима, вони зруйнували і зламали, знищивши величезну кількість творів мистецтва. Саме відтоді сліпе нищення культурних цінностей називають вандалізмом. Останнім, хто намагався врятувати імперію, був Юлій Майоріан. Він впорядкував податки, допомагав відновлювати зруйновані міста, видав указ про скасування певних боргів. Римська знать без особливого захоплення сприйняла ці нововведення, а варварські правителі не були зацікавлені у зміцненні Риму. Тож Майоріана вбили, а його наступники не змогли зберегти імперію. Політичний вплив перемістився до Східної Римської імперії. На землях Західної Римської імперії варвари створили власні держави. Вестготи утворили своє королівство у чотириста вісімнадцятому році в Аквітанії, вандали у чотириста двадцять дев'ятому на теренах Північної Африки. Тоді ж постали і інші варварські королівства, такі як Бургундське чи Англосаксонське, що на півдні Британії. Спочатку їх правителі визнавали залежність від римлян, але після чотириста сімдесят шостого року стали самостійними. У чотириста сімдесят шостому році шістнадцятирічного імператора Ромула Августула усунули від влади. Колись могутня Римська імперія перестала існувати. Саме чотириста сімдесят шостий рік вважають роком падіння Західної Римської імперії, коли закінчилася історія стародавнього світу і розпочалась нова епоха, про яку ми ще обов'язково поговоримо. Сьогодні я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.